У Чернігові неподалік П'ятницької церкви розквітло писанкове дерево. Біля нього зібралося чимало чернігівців, які зацікавилися ідеєю прикрасити дерево українськими писанками та послухати про традиції писанкарства Чернігівщини.
Великдень – це дуже таке з дитинства важливе для мене свято. Так як батьки мої святкували, бабуся святкувала, то я ці традиції переношу і в свою сім'ю. Я маю двох діток, і ось ми з ними будемо обов'язково пекти паску. А щодо писанок, то теж я малювати, на жаль, не вмію, то ми плануємо якось так спрощений варіант, це чулочки, там листочки, ось такий варіант в лушпині цибулі, будемо щось пробувати.
Великдень для мене, мабуть, найулюбленіше свято, бо це свято весни, свято життя, свято воскресіння всього від зими. Писанки, колись малювала в дитинстві.
Оздоблення так званого великоднього дерева стало вже традиційним для Чернігова. Писанки, якими чернігівці прикрашали дерево, створені юними митцями обласного центру народної творчості та майстрами міста.
Сама якби ідея ця, вона вже є давня, вже не перший рік ці писанки ми робимо і прикрашаємо дерева. Розпочинала цю історію в свій час Лена Рогова, і цю традицію ми вирішили підтримати.
Писанка з давніх давен для українців має сакральне значення, тому кожен представлений на ній орнамент створювався для певного оберегу. Переважно на традиційній чернігівській писанці зображені геометричні та рослинні візерунки. Колір вона має зазвичай світло-коричневий або коричневий.
Сосонку малювали, писали писачком, воском, за допомогою писачка і воску, для того, щоб надати таку символіку, захисну дію магічну, щоб вона захистила свого господаря, чи кому ми даруємо цю писанку, на здоров'я, на довголіття. Писали такі писанки і діткам, писали діткам і квіткові такі писанки з квіточками, щоб вони росли і розквітали, як квіточки були красиві, як квіточки. Ще є цікава символіка теж на здоров'я писалась вербочка, наприклад.
Організатори заходу та відвідувачі вбачають у події прикрашення дерева певне об'єднання та відновлення.
Головна мета – знайти місце для світла, для свята в цей складний час для України. Об'єднатися, дізнатися про традиції, дати нам надію, підтримати один одного, обійнятися. Гарна нагода перед святами зустрітися.
Це як і для дорослих важливо, так і для діток. Це відроджує Нашу культуру, наші традиції.